Сідається. Радий вперше в цьому році бути в церкві. І дуже хотів.
Да, нічого.
Хоча я підглядав за вами минулого служіння. З проповіді Артема нічого не почув, бо він вирішив не казати нікому людям.
Це була закрита інформація.
Закрита, да. Люди бачили тільки зовні. Я хочу почати сьогодні з одного псалма. Він насправді дуже відомий. І навіть колись одного разу ми вже розбирали його на домашній групі, але він для мене, ну, я думаю, не тільки для мене, але й для кожного з нас він дуже корисний. І люди так влаштовані, чи то така традиція у багатьох людей, що кожного року на початку року, чи там в кінці минулого ми аналізуємо, це добра традиція, аналізуємо своє життя, намагаємось поставити якісь цілі, плани і так далі. І в цьому контексті цей псалом для мене, як знаєте, таке побажання на новий рік, тому що в ньому описані речі, які для кожного із нас важливі і які ми повинні завжди пам'ятати. І він показує те, яким має бути наше життя. І звісно, що так, як ми зараз будемо читати цей псалом, так треба жити не тільки в новому році, не тільки перших 10 днів нового року чи 20 днів, а жити постійно, якщо ми вважаємо себе християнами, якщо ми віримо в Ісуса Христа, якщо ми є частиною церкви, це важливо. Але не зайвим сьогодні буде нагадати кожному із нас, а як же ми маємо жити, як же ж ми маємо виглядати. Отже, це буде перший псалом, його не буде на екрані, якщо у вас є Біблія, будь ласка, відкривайте їх. Він таким чином звучить: «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, не стоїть на дорозі грішних, не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що чинить, щастить йому. Не так ті безбожні вони, як полова, що вітер її розвиває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине». Це Слово Боже. У житті кожного з нас багато різних шляхів, і з вибором шляху ми зустрічаємось постійно. Да, ми можемо і повинні прийняти одного разу в своєму житті рішення, з ким я, за ким я йду, яку дорогу я обрав, але от в цій широкій дорозі є багато різних стежок. І кожного дня ми зустрічаємось із вибором. І в цьому якраз і заключається складність життя або складність християнського життя. І це правильно, коли люди одного разу приймають рішення бути християнами, йти за Богом, вірувати в Нього, виконувати Його заповіді, але виконувати Його заповіді і не чинити зла – це вибір, з яким ми зустрічаємось кожен день.
І в тому проблема, тому що кожного дня, фактично кожен наш вчинок ми маємо аналізувати і задавати собі питання. Те, що я роблю зараз, прославляє Бога чи навпаки виставляє мене як того, хто бореться проти Бога, як того, хто робить зло якесь. І тому кожного дня нам треба задавати собі питання, чи справді сьогодні, зараз мій вчинок є тим, який хоче бачити Бог у своєму житті. Це той тягар в якійсь мірі, який у нас є. Це той вибір. Навіть якщо б ми не були з Богом, кожного дня нам треба було б собі задавати питання, а що я буду робити сьогодні? А чому я роблю те чи інше? І, на жаль, багато людей живуть, не роздумуючи про це, багато людей живуть, не задаючи собі питання, а що ж мені робити? А чому я це чи інше роблю? І потім багато людей шкодують про свої вчинки, шкодують про свої дії. Так от, щоб цього не було, нам варто пам'ятати одну просту істину. Кожного разу, кожного дня ми робимо вибір. Свідомо чи несвідомо, але ми його робимо. І кожного дня ми вибираємо йти якоюсь дорогою. Дорогою, яка веде нас до Бога, до Його пізнання, чи дорогою, яка веде нас в іншу сторону. Це наш з вами вибір. І Чарльз Сперджен, один відомий проповідник, сказав такі слова: «Йти за Богом, якщо я йду за Богом, я ніколи не зіб'юся із вірного шляху». І далі він продовжив: «Нехай твоїм провідником буде досконала мудрість, втіхою цьому шляху вічна любов, а охороною безкінечна Господня сила». Це те, що ми маємо пам'ятати. Якщо ми обираємо шлях Божий, якщо ми обираємо шлях слідування за Христом, тоді Бог буде допомагати нам. Тоді Бог буде оберігати нас. Тоді Божа любов буде супроводжувати нас по всі дні нашого життя. І це потрібно пам'ятати. По суті, цей перший псалом показує різницю між першим і другим шляхом. Він описує перший шлях, він описує другий шлях і показує різницю. Але різниця, вона не завжди видна під час того, як ти йдеш. Різницю буде видно в кінці. Я пам'ятаю, коли, будучи студентом, ми ходили вперше, не вперше, але вперше ми мали намір піднятися на Говерлу, перед тим мали намір піднятися на Петрос, і ми йшли якимось шляхом. Всі шляхи, коли ти йдеш на гору, якщо ти там не був, виглядають однаково. Верх, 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 верх. Спочатку дерева, потім чагарники, потім полонини, і потім ідеш, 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 а воно не закінчується. І от у нас план був такий: в перший день дістатися першої вершини, в другий день дістатися другої вершини. В результаті 3 дні ми йшли до першої вершини. І про Говерлу вже потім ніхто не вів мову, тому що ніхто не знав, де вона, як туди дійти, і ми розуміли, що ми не здатні цього зробити. Шлях правильний чи неправильний можна зрозуміти тоді, коли ти дійшов до кінця.
Але в нас була карта, в нас були люди, які казали, що ми знаємо, куди йти, але вони не знали, що робити з цією картою. Кожного із нас є теж карта про те, як нам жити, про те, який Бог і як вибрати Божий шлях. Це Слово Боже, це Біблія. Тому так важливо і тому такий великий акцент ми приділяємо на нашому служінні якраз Слову Божому. І про це потрібно пам'ятати, що нам треба аналізувати, не просто йти, тому що нам подобається, не просто йти, тому що нам добре, а треба аналізувати той шлях, по якому я йду зараз. Ті вчинки, які я роблю, ті думки, які є в моєму серці, вони приведуть мене до кінцевого результату. Вони справді є Божим шляхом. І про це цей псалом, про те, як відрізняються ці два шляхи. Перших три вірші описують, яким є праведний шлях. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, не стоїть на дорозі грішних, не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода. Про закон його вдень і вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і листя не в'яне його, і все, що він чинить, щастить йому. Слово «блажен», яке часто перекладають як щастя, має трошки глибше і більше значення. Це не просто щастя, це набір якихось блаженств, які трапляються в нашому житті. Ідея дуже проста. Якщо ми вибираємо в своєму житті Божий шлях, послух Богові і йдемо за ним, то постійно у своєму житті ми отримуємо якесь блаженство, ми отримуємо якесь благословіння від Бога. Воно проявляється по-різному в різних сферах, але про це треба пам'ятати. Якщо я хочу бути постійно щасливим у своєму житті, мені треба обрати правильну дорогу, не робити неправильних речей. І перший, тут він три речі говорить, але Давид починає описувати шлях праведника, шлях, який є Божим шляхом, з негативного, з показу того, чим не є Божий шлях. Перше, що він каже, за радою несправедливих не ходить. Варто усвідомлювати, що дуже багато людей намагаються слідувати за філософією цього світу. Наприклад, сьогодні в центрі, напевно, будь-якої філософії стоїть людина. Будь-якого світогляду світського стоїть людина. Коли все крутиться навколо нього. Ми захищаємо свої права, ми намагаємось щось зробити заради того, щоб людям стало гірше. Християнство, Біблія говорить трошки про інше. Воно говорить про самозречення. І тому оця фраза «за радою несправедливих не ходить» буквально для кожного із нас означає наступне: не йти за ідеєю, філософією цього світу. Не робити так, як каже цей світ. Тому що у цього світу є, я говорю зараз в загальному, є хибні речі. І можна говорити в загальному про якісь тенденції. Да? Сьогодні модно говорити про гендерну рівність. Сьогодні модно говорити про рівність усіх людей. Сьогодні не модно називати гріх гріхом, тому що це інший погляд, і всі мають на нього право. Але це суперечить Писанню. І я не хочу в своєму житті керуватися думками цього світу. Проблема цього світу якраз заключається в тому, що він постійно змінюється. В один прекрасний момент люди кажуть про те, що найбільшою цінністю є людина. Раніше вони казали зовсім інакше, і тому вбивства, смертна кара, війни були абсолютною нормою, ніхто не уявляв собі, а як може бути інакше. І тому нам важливо зрозуміти, що іти за якимись філософіями цього світу – це неправильний шлях. У нас є істина, і ця істина в Слові Божому. І якщо ми йдемо за істиною, тоді у нас все добре. Тому перше, про що він говорить, не ходити за радою несправедливих. Не або в загальному у світі є якісь тенденції не піддаватися їм, якщо вони суперечать Писанню, або, можливо, серед вас, у вашій компанії, у вашому оточенні є група людей, які не знають Бога, які відкидають Бога, які мають бажання або хочуть нав'язувати вам свої ідеї. Так перше, що означає бути з Богом, не слухатись їх порад. Я зараз говорю не про те, як там відремонтувати пральну машину чи якісь побутові речі. Я говорю про те, як жити. Чому робити те чи інше, що робити зі своїми ресурсами, що робити із своїм життям. Друге, про що він говорить, все це перший вірш, не стоїть на дорозі грішних. Не приймає, іншими словами, тобто це образ, це поезія, іншими словами, не приймає участь у справах або образі життя грішників. Коли люди живуть і кажуть, ну, а як можна сьогодні прожити, не вкравши? А як можна сьогодні прожити, не збрехавши? Це ж буде мені шкодити. Я ж не досягну тоді своїх якихось цілей. І отут якраз вступає Божа цінність із людською цінність, вступають в конфлікт. Тому що для Бога, для християнина важливіше дотримуватися Слова Божого, важливіше дотримуватися істині, ніж досягати якихось своїх амбіцій, своїх якихось цілей. Це непогано, коли ми це можемо робити, але це неправильно, коли наші методи будуть суперечити Божій істині. Тому не стояти на дорозі грішних, не робити так, як роблять грішні. Не жити за їхнім способом життя. По принципу, да, у нас це дуже яскраво, в Україні проявляється, коли, в принципі, всі говорять про те, що жити погано, всі хочуть щось змінити, і в той же час всі дістають гроші з кишені і дають комусь, хабаря, тому що так жити легше. Жити з Богом у цьому світі нелегко. Не буває просто дотримуватись істину. Як тільки ти починаєш говорити істину, вона завжди будуть знаходитись люди, яким вона не буде подобатися. І вони завжди будуть казати тобі, що ти не правий. І вони завжди будуть намагатися тебе десь принизити, десь сперечатися, десь тебе викинути з свого оточення, тому що вони не хочуть слухати істину.
І грішники так живуть, вони не будуть дотримуватись істини. Тому нам важливо, аналізуючи своє життя, розуміти і давати собі чесну відповідь. А чи моє життя справді відрізняється від життя грішників? Я вже приводив цей приклад, одного разу спілкувалися і читаючи післання апостола Павла до Солунян, там є такий вірш, що ми маємо не віддавати злом за зло, але чинити добро для кожного. І ми сиділи і розмовляли, я задавав питання, а давайте спробуємо пригадати зараз, а що доброго для людей, які навколо нас знаходяться, ми зробили протягом наступного місяця, протягом минулого тижня чи місяця. І зачаїлась така тяжка пауза, ніхто нічого не зміг згадати. Чи то питання було таким, неочікуваним, чи то справді часто ми не задумуємось про те, щоб чинити добро для людей, які нас оточують. Наше життя, не тільки наші слова, спосіб життя має радикально відрізнятися і має викликати питання. Чому до Ісуса Христа приходили люди і задавали йому питання, як отримати вічне життя? Не просто тому, що Він проповідував. Якщо ви бачили привітання нашого президента різдвяне, я по-доброму здивований і радий, тому що шикарна проповідь. Коротка, шикарна, і насправді так буває часто, що приходиш в деякі церкви, а там не так якісно спічрайтери працюють. А там не так якісно прописаний текст. Дуже добре, але в мене виникло одне питання. А чи він живе так, як він говорить? Чи прийдуть люди, зараз питання не в президенті, чи прийдуть люди до такої людини, яка говорить одне, а чинить інше. Давайте на себе дивитися. Христос користувався попитом, до нього приходили і задавали питання не просто тому, що він говорив, тому що він жив так. Його життя, його практичні дії були як кістка в горлі для тогочасної релігійної системи, для тогочасної групи фарисеїв, політиків і всіх, хто там був. Отак має виглядати життя християнина. Ми маємо бути кісткою в горлі для безбожників, для людей, які не хочуть дотримуватись істини, які не хочуть чинити добро. В різних сферах, у кожного по-різному. Тому друга порада або друге побажання кожному із нас – не стояти на дорозі грішників. Третє – не сидіти на сидінні злоріків. Не мати стосунку, не мати глибокої дружби із богохульниками, із людьми, які явно відкидають Бога. І ви знаєте, коли я писав ці слова, я задав собі питання, а чи є в моєму оточенні люди, які відкидають Бога і з якими я маю тісні стосунки? І я сходу нікого не згадав, але я розумію одну річ. Якщо я завжди дотримуюсь істини і завжди проповідую правду і живу по правді, мені буде важко або неможливо збудувати глибокі стосунки із людьми, які Бога не знають.
Це не означає, що ми повинні закритися тут в якусь, знаєте, секту, закритися в якусь там закриту групу і перестати спілкуватися з людьми. Зовсім ні. Я кажу про глибокі стосунки. Я не можу спілкуватися і мати оці глибокі стосунки з людьми, які відкидають Бога, які Бога не шукають, які принципово живуть проти Бога. Ну не можу, тому що їхній спосіб життя буде суперечити мому. І ми постійно будемо конфліктувати. Тому третє, точніше, яким не має бути життя християнина. Він не має стосунків із тими, хто Бога не любить. Знову ж таки, я кажу про глибокі стосунки, а не просто про спілкування. Бо якщо ми перестанемо спілкуватись, якщо ми перестанемо, ну а як тоді Євангелія доносити? Ждати, поки всі до нас прийдуть? Давайте будемо чесні, хто з тих будинків, які навколо нас, знає, що ми тут є? Як вони можуть прийти? І я насправді зустрічав людей в Рівному, які не знають, а що в нас є протестанти, а де вони є. І коли починаєш загибати пальці, да, точно, ого. Тому ми маємо будувати стосунки, але ці стосунки мають межу.